Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! З вами знову Ілля Сергійович. Ми сьогодні будемо пробувати найдорожчу каву в світі, яка коштує шість тисяч гривень за кілограм. Сьогодні ми завітаємо на виробництво кави One Love. Ви знаєте, це наші такі хороші друзі, партнери. От, чому ми до них йдемо? Тому що е, от наша кава, да, це преміум кава, яка стабільна, яка вже чотири роки не змінюється смак. От, вона завжди в нас є. One Love – це вже, це, знаєте, якщо е, брати, ну так порівнювати, е, це новий iPhone. Це завжди нові враження, це про досвід, а чимось себе дивувати. У One Love така філософія, що завжди свіжий врожай, відповідно, з кожним врожаєм нові враження, нові емоції з'являються. Ми вже давненько не бачились, не були на дегустаціях, і багато чого нового цікавого з'явилося. Ну і, звісно, дуже цікаво мені спробувати гейшу. Гейша – це найдорожча кава, вона, ну, її вартість за кілограм становить приблизно шість тисяч гривень. І також ми, для тих, хто любить каву One Love, у вас буде можливість зазирнути за лаштунки, побачити, як відбувається виробництво, як смажиться кава, як вона фасується, як вона відправляється. Я думаю, це теж дуже цікаво, тому що ви отримуєте каву вже в пачках, а от процес її виробництва – це також така цікава штука. Так, ну що, друзі, ось ми знаходимося, власне, на виробництві. Тут відправляються усі посилочки, пакуночки. Це зелена кава, ростер, лорінг, все смажиться, все готується, фасується. Ось таке трошки, коротше, закулісся, як все відбувається. Нікіта, вітаю!
Вітаю.
Давно не бачилися. Я так розумію, повністю вже змінився модельний ряд, асортимент.
Е, да, більш, більшість е, позицій з прайсу вже змінилася, але є ті, які е, ну, в великому об'ємі, і вони ще досі залишаються. Просто оновлюється урожайність. Так сказати.
А от, до речі, одразу питання. Якщо от людина спробувала щось там, там Кеніан Гурері, наприклад, чи є якийсь замінник?
Да, у нас в прайсі ми стараємось е, робити таким чином, ну, на, на прикладі Кенії.
Е...
Да? Це- Кенія в цілому це регіон, який дуже виділяється своїми смаковими властивостями.
Угу.
А, це дуже така ягідна, я називаю це ягідний компотик кава. <laughs> Там дуже чітко прослідковуються такі смородина, маліна, такі от е, дескриптори.
Ага. Да-да-да-да-да. Ага.
І е, стараємось просто знаходити схожу Кенію одну на іншу, змінюючи там фермера або там регіон. Да? Але по смаку вони будуть е, Дуже схожі між собою.
Угу.
Ну і так само з іншими стараємось знаходити.
Що сьогодні ми будемо пробувати?
Так, більшість із них це все новинки. Ну, я розкажу по порядку, як ми будемо рухатись зліва направо, да, із більш, від такої більш простої кави до більш цікавішої, складної по смаковим характеристикам.
Ага.
Колумбія — це доволі базовий фільтр, такий на першому місці у нас, який він іде по продажам, по запиту саме базовий кава-кава, да, він з такими простими дескрипторами, сухофрукти, горіхи, шоколад, от в ту, в ту сторону.
Угу. Угу.
Коста-Ріка Ля Пастора. Відносно нова позиція, до цього у нас була трошки інша Коста-Ріка, але знову ж таки це та історія, що вони між собою схожі, да, саме по країні походження.
Схожі.
Цитрусова, приємна, питка кава. Якщо хочеться вже починати потихеньку відходити від базової кави, то от Коста-Ріка і Мексика, яка наступна, це от уже такі дві позиції, які можна брати.
Угу.
Кенія ми вже проговорили, це ягідна така легка історія. В цілому Африка — це завжди більш легке тіло, більш кислотна кава, цитрусова, ягідна. Це те, що буде Кенія, і наступні там позиції Ефіопії. Да? У нас їх тут буде аж чотири.
Ага, аж чотири Ефіопії.
А, і всі з різною обробкою. Буде мита, натуральна, натуральна з винною ферментація і нова, яку ви перші з усіх куштуєте, це Carbonic Maceration Ефіопія.
Перші.
І Індонезія — це наша така маленька гордість. Стараємося, щоб Індонезія завжди у нас була присутня в прайсі. Це історично так склалося, що в One Love в цілому були в свій час першими, хто ввозив Індонезію в Україну. Да, і це от саме та ферма, з якої все починалось.
А, ага. Ага.
Тобто це от та кава, яка була першою в Україні. То буде сьогодні у вас можливість її теж скуштувати.
І що у нас буде на десерт?
Кава сорту гейша, країна Колумбія.
Це, це ж найкраща кава взагалі в світі.
Ну, вважається, да, одна із найкращих сортів.
Да? І найдорожча.
Бач.
Чого вона така дорога?
Вона цінується за те, що у неї дуже чіткі і читабельні дескриптори. Вона дуже, дуже чиста чашка, і е, смакові дескриптори, які ми там відчуваємо, вони дуже чіткі.
Ага.
Чашка сама по собі дуже солодка, питка. Ну, тут просто треба скуштувати і зрозуміти, що коли ти куштуєш умовно класичну Колумбію і потім переходиш до кави гейші, тут просто розрив такий.
Ага. Ага. Ну, клас.
Вже не, вже не хочеться повертатись до базової кави.
Ну, це ми залишимо на самий кінець.
Так, пропоную починати.
Декілька слів про капінг. Це така стандартизована процедура, коли ми для всіх чашок робимо однакові умови, щоб в нас не було е, впливу там, вміння баріста е, чи різної температури, різної. Тобто у нас однакова техніка заварювання, стандартний помел, стандартна температура, е, стандартний об'єм. І таким чином ніяка кава не буде в виграші і не буде в програші. Вона, ну, вся буде з такими характеристиками, як ми запланували для всіх. От, е, зараз е, ми на дев'ятій хвилині е, знімаємо корку, очищаємо повністю е, всі кріма, щоб поверхня була чиста, і на дванадцятій хвилині вже будемо пробувати.
І наступне так само.
Так, і тут у нас іде три Ефіопії підряд, і вони всі різних е, обробок, так?
Да, і різні обробки. Да, тут цікаво порівнювати, як це впливає саме на смак. От одна країна, але різні обробки. Там мита обробка зазвичай дає такий чистий аромат, трошки кислотненький, цитрусовий.
Оце митий.
Да. Натуральний вже буде більш такий солодкуватий, фруктовий.
Угу.
І е, наступний лот — це обробка теж натуральна, але є особливість, що тут іде винна ферментація.
Ого, ого, одразу, одразу, да. Давай, я може допоможу. В порівнянні, в порівнянні одразу вона виділяється, да, дуже круто.
Особливість виділяється, да? Да, у неї така фішка, що проходить обробка як натуральна, класична, але сушка відбувається шістдесят днів. І за рахунок цього зерно, знаходячись в самій кавовій ягоді в пульпі, воно перетворюється в такий, можна сказати, ізюм.
Ага. Ага.
І за рахунок цього якраз от іде таке от натуральне бродіння, схоже як на винне, да?
Ага.
Тому і такі от аромати і смак ми будемо отримувати.
Да. Що, коротше, зараз ми пройшлися по першому колу, і получається, дійсно з кожною, з кожною чашкою я там от спробував Коста-Ріку, думаю, блін, Коста-Ріка клас. Потім е, перейшов до Мексики, думаю, ні, ну типу, тепер Мексика мій фаворит. Е, спробував Кенію, думаю, ні, Мексика віддихає, Кенія клас. І так далі. І далі, і далі з кожною чашкою, коротше, ставало все крутіше і крутіше. І на вершині, на самій, була Колумбія гейша. Це взагалі сама фантастика. Ну, для себе, для себе особисто я виділив після першої проби, напевно, Кенія мені сподобалось. Всі, всі Ефіопії, які в нас були.
А, ну і гейша, але, коротше, я думаю, що це такий рідкий тільки на, на самі великі свята, на Новий рік і на Пасху. Можна тільки дозволити собі побалуватись. Богдан, дуже приємно, це теж іще один експерт. От розкажіть, тут стільки багато видів, от як в них не загубитись, як взагалі пити, кожен день щось змінювати, чи щось, от як ви п'єте, наприклад?
Е, Ну, кава — це унікальний продукт. Щоб е, не звикати до одного чи того самого лоту, базова рекомендація — це змінювати країну. У кожної країни є таке розуміння, можна кожен день.
Ага. Кожен день? Ага.
Е, У кожної країни є таке розуміння, як е, теруар. Це її особливості, які надає декілька факторів. Це висота е, вирощування, це почва, на якій була вирощування, ну і відповідно е, кліматичні зміни.
Угу. А от такі, якщо яскраві там, наприклад, інф'юзи якісь, або там карбонік обробка, це, ну як, можна кожен день пити, чи...
Ну, я вважаю, що це така кава, це точно кава-досвід. Ось, е, це дуже цікаві унікальні лоти, які можна пити кожен день, кайфувати, а можна залишати на якісь е, суперівенти і дару, дар, да, і дарувати е, своїм гостям незвичайний незабутній смак.
Угу. На свята. Ми зараз будемо пробувати гейшу Панама, а пробували гейшу Колумбія.
Так. Колумбія.
Тобто гейша – це сорт дерева чи...
Це різновид, так. Це сорт дерева.
А, ага.
Він складає там умовно нуль цілих один відсоток від е, всього кав- кавового ринку світу.
А. Ага.
Ось дерев е, мало, вони дуже витончені до природи свого зростання, до регіону, там, де вони вирощують, ну і типу загального клімату.
Угу. Угу.
І їх врожайність, вона дуже рідка і мала. Одне дерево там гейші може дати, ну, до п'яти-трьох кілограмів зеленої кави. На виході ви отримуєте ще менше.
Ага. А яка періодичність, ну, врожаю?
В залежності від того, яке дерево, який регіон, в загальному десь два-три роки, здається.
Два-три роки треба чекати три кілограмчика.
Да. Да. Да.
Да, ну це в цілому ж по, з- по, по кавовому дереву.
Угу.
Фермер дуже має гарно розраховувати свою, е, коротше, не знаю, як це аграрну історію назвати, е, да, свою, свою потужність своєї ферми, щоб у нього постійно були оновлені кавові дерева на його тери-, е, плантації.
Ага, ага.
Да? Е, там, бо у кавового дерева є певний пік його життя, там вони розраховані до п'ятдесяти років, але зазвичай це набагато менше, бо, ну, чим старше дерево становиться, тим воно, скажімо так, не, не таку смачну каву дає і врожайність падає.
Угу. Угу. Угу.
Але, звичайно, він хоче брати максимум від цього. Тому зазвичай чередуються старі дерева з, з новими деревами. Там є спеціальні, так називаються, кавові ясла, де е, В таких маленьких горщиках невеличке деревце.
Угу.
Де наше деревце, до речі, щоб показати, як воно виглядає.
А,
Деревце вирощується, да.
це живе?
В,
Друзі, оце і є маленьке кавове деревце. А, а що з ним стане, коли воно виросте, подорослішає?
в, на, в наших умовах воно не виросте.
А як ви взагалі, де ви його взяли, чи як ви його проростили, чи привезли звідкись?
Це так, так, так і продаються.
Да?
Да.
І, ну, їх привозять сюди. Чи у нас е, пророщують?
Ні-ні, у нас воно ж не виросте. Ну, це, мабуть, максимум, що він може. Є більш великі, але вони не дають там врожайності ніякої.
Ага.
Тобто тут уже ціль просто заключається в тому, щоб воно вижило, <laughs> а не дало якісь плоди.
Здивували нас по повній, е, супер враження. От, ну дякуємо.
Дякую вам, що завітали, що поділилися своїми враженнями.
Дякуємо за. Да. Як, як завжди, е, супер цікаво, е, супер досвід. Е, супер дякуємо.
Клас, приходьте ще.
Да. Так, ну що ж, друзі, ми з собою теж набрали цілий пакуночок, будемо теж все це пробувати, куштувати. Дуже цікава була у нас сьогодні цікавий капінг. Все це також уже є на сайті. Можна, я залишаю ссылку, як завжди, в описі до відео. Можна зайти і от все це, що ми пробували, теж, якщо вам буде цікаво, можете собі також замовити. Дякую всім, хто дивиться, дякую за лайки, пишіть коментарі, що ви про все це думаєте. Обов'язково підписуйтесь, підписуйтесь на канал. От, і до нових зустрічей. Пока!